Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Куцюк, номер вісім, Євген Логвиненко. Ось таке, в принципі, побажання, побажання зробимо Денису. Контратака, можна зараз забивати. Поляков! Шикарно. Ставить спину, зберігає через свого дев'ятого номера. І Родовський технічно, класна вертикаль від Родовського. І буде кутовий. Рябчич досить здорово відіграв на виході і нівелював загрозу. Стандарт, стандарт, який призводить до забитого голу один нуль K M W. Друзі, вибачте, Роман Онищенко на десятій хвилині віддає е, доволі таку непросту передачу, але другий м'яч не влетів. КВАРЦИТ намагається позиційно будувати атаку. Непогано, можна треба й пробивати. Удар один один! один один забиває! два один. <laughs> Миттєво, ми ще не встигли записати. Е, клаптик поля, але, слава Богу, арбітри у нас цей епізод е, е, загасили. Тут ледь, в принципі, у їх друга день народження, їх улюбленці перемагають два один. Що ще потрібно? Потрібно такі виходи для Кварциту. І е, ці гойдалки, напевно, от, е, на мою суб'єктивну думку, поки що на, не на користь як одних, так і інших, адже дуже багато грають футзалісти без центру поля. Е, всі емоції віддати на футзал. чотири секунди. Ну що ж, тайм перший закінчено. Час два один, K M W попереду. Відпочиваємо, друзі. Сказали, що він дев'яносто восьмого року. Денис посміявся, він сказав, що він цю інформацію знає. Знає, що було таке, і сказав, що партнери це наді мною так жартують. Все, друзі, прийнято. І у нас уже двадцять третя хвилина зустрічі розпочинається. два один. Саме улюбленці Андрія Андрійовича попереду. І зараз Терновий може ще третій забивати! Ну цього точно можна з днем народження вітати.
Арбітр показує підводитись гравцю. І що? Ну як же так, захист дуже легко. Що, голу немає? Що там через Дениса Родовського? Знов дев'ятий номер. Ширше, непогано. Що буде удар? Удар звалюється з ноги, але таким чином постріл проходить від... Дали. Хоча б пробити належним чином. Янчич помиляється, але партнери встигають перехопити м'яч. Удар, три два. три два рахунок стає. Кварт... Класний підкат від Пташника. Дуже класно відпрацював Святослав. Вихід три два. Пташник може ще й забивати. Пташник! Гол! Чи удар по руках? Що ж фіксують арбітри? Вільний чи штрафний? Удар по руках – це ж штрафний. Олександр Лукаш, що скажете? Штрафний чи вільний удар? Штрафний, звичайно, розібрався маестро Олександр Лукаш, адже удар по руках, згоден я з арбітром. Гол не зараховано, зате зараховано зараз. Можливо, вони вже святкують перемогу, але ще рано. Поляков на місці. На Бродинського. Бродинська помиляється. Ну що, десять секунд, буде гол чи ні? Ну що, все? Гол! Забиває хет-трик! І час.
З його ювілеєм, з двадцятип'ятиріччям, бажає наснаги і